Полтава – серце України, її духовна столиця з давніми освітніми традиціями. Одним із найстаріших закладів вищої освіти України є Полтавський національний педагогічний університет імені Володимира Галактіоновича Короленка. Університет є освітньо-науковим центром із вагомими здобутками та традиціями, який не зупиняється у своєму розвиткові.
Підготовка істориків була біля витоків нашого освітнього закладу. Факультет історії і географії пишається своїми талановитими випускниками, які належать до гуманітарної еліти України і мають вагомі здобутки в різних сферах. Успішною програмою, яка діє на факультеті чимало років, є середня освіта, історія та громадянська освіта. Наша освітня програма пропонує вам унікальну подорож крізь віки, що поєднує глибоке розуміння історичних процесів із навичками громадянської відповідальності. Ви навчитеся не лише досліджувати події минулого, а й розуміти, як вони формують сучасність. Програма зосереджується на розвитку критичного мислення, аналізу джерел та здатності брати активну участь у житті суспільства.
Значна увага відводиться практичній підготовці студентів, а саме можливості закріпити теоретичні знання на археологічній, архівній, музейній, етнографічній та педагогічній практиках. Ви проходитимете навчальні виробничі практики на базі закладів загальної середньої освіти, фахової передвищої та вищої освіти, історико-культурних заповідників, музеїв, братимете участь у наукових проєктах, презентуватимете результати проведених наукових досліджень на науково-практичних конференціях, круглих столах та дебатах.
Особистісний розвиток істориків забезпечують вибіркові навчальні дисципліни професійної підготовки, формуючи індивідуальну траєкторію кожного студента. Здобувачі освітньої програми реалізовують право на академічну мобільність, опановуючи дисципліни в інших закладах України та зарубіжжя. Завдяки цьому в студентів-істориків формується широкий світогляд, креативне мислення і здатність долати стереотипи.
Ми готуємо висококваліфікованих фахівців, які володіють сучасними методами викладання історії.
Ми прагнемо виховувати освічених педагогів, які стануть провідниками у світі знань для майбутніх поколінь. Ви матимете можливість поглибити свої знання англійської мови, розвинути лідерські навички, а також розширити свої можливості шляхом участі у проєкті English Access Scholarship Program. Ви опануєте сучасні освітні методики, навички роботи з інтерактивними технологіями, а також навчитеся створювати інноваційні підходи до викладання історії та громадянської освіти.
Історія – це не тільки сукупність дат і подій.
Це історія людей, які творили наше сьогодення.
Дисципліни освітньої програми забезпечують найкращі освітянські кадри області, досвідчені викладачі і науковці. Факультет історії та географії пишається науковими школами, гуртками і активним студентським самоврядуванням.
Основним джерелом інформаційного забезпечення студентів-істориків, а також освітнім, науковим, соціокультурним та інформаційно-комунікаційним центром університету є одна з найбільших книгозбірень Полтавщини – наукова бібліотека імені Михайла Жовтобрюха. У бібліотеці діють чотири абонементи та три спеціалізовані читальні зали, у яких облаштовані місця для роботи за комп'ютером із доступом до інтернету. Також є змога користуватись персональними ноутбуками, планшетами з покриттям технології Wi-Fi. Особливо цінним для істориків є фонд рідкісних видань та стародруків, який містить понад двадцять тисяч одиниць збереження.
Університет розташовано в мальовничому центрі Полтави. Чотири навчальні корпуси разом зі спортивним комплексом та студентськими гуртожитками утворюють комфортне студентське містечко. Сучасні навчальні аудиторії є запорукою успішного навчання студентів-істориків. Для задоволення потреб та інтересів здобувачів вищої освіти в університеті функціонує близько двадцяти колективів художньої самодіяльності, серед яких дев'ять носять почесне звання народного. Талановиті студенти-історики урізноманітнюють своє довкілля участю в українському народному хорі «Калина» імені Григорія Левченка, українському народному чоловічому вокальному ансамблі «Чебрець» та жіночому фольклорному ансамблі «Черемшина». Спортивні здібності студенти можуть розвивати у секціях з волейболу, черлідингу, боксу, атлетизму та футболу.
Керуючись державною концепцією національно-патріотичного виховання, студенти-історики активно долучаються до волонтерської роботи.
Освітня програма забезпечує професійну підготовку вчителів історії і громадянської освіти. Отримані випускниками компетентності дають змогу обіймати посади учителя закладу загальної середньої освіти, викладача закладу фахової передвищої та вищої освіти, референта, працівника науково-дослідних установ, методиста закладів шкільної та позашкільної освіти, експерта із комплектування музейного та виставкового фонду, екскурсовода, лаборанта, керівника гуртка, завідувача навчального кабінету. Факультет історії та географії сприяє працевлаштуванню студентів.
Історик – це дослідник, вчитель, популяризатор знань. Це професія, яка відкриває безмежні можливості для самореалізації. Знання та компетентності, отримані під час навчання на освітній програмі, будуть корисними не тільки в побудові освітянської кар'єри, а й в інших сферах діяльності. Спеціальність А чотири «Середня освіта, історія та громадянська освіта» розкриває минуле, формує майбутнє і виховує активних громадян.
У світі, де швидкі зміни стають нормою, історія дає відповідь, а громадянська освіта – інструмент для дій. Ця програма допоможе вам стати агентом змін і виховати тих, хто буде будувати світ завтра.
Разом із нами ви станете не просто вчителем, ви станете натхненником. Пориньте у захопливий світ знань і творіть історію вже сьогодні.
Захоплюєтеся історією, бажаєте не лише дізнатись про великі події минулого, а й зрозуміти, як вони впливають на сучасний світ. Ви мрієте аналізувати історичні джерела, дискутувати про події минулого та ділитись цими знаннями з іншими.
Хочете бути частиною змін? Вірите, що громадянська освіта – це ключ до виховання відповідального, свідомого і активного суспільства. Ви прагнете навчити молодь не боятися відстоювати свої права, бути толерантними і долучатися до розбудови демократичного суспільства.
Бачите своє покликання у педагогіці, мрієте стати вчителем, який надихає, мотивує і відкриває перед учнями захопливий світ знань? Ви хочете розробляти цікаві уроки, використовувати інноваційні методи навчання і бути наставником, якого пам'ятають усе життя.
Цінуєте інновації в освіті, розумієте, що сучасний вчитель – це не лише джерело знань, а й провідник у цифровому світі. Ви готові опановувати інтерактивні технології, створювати творчі проєкти, інтегрувати нові підходи у навчальний процес.
Прагнете робити світ кращим, вірите, що через освіту можна виховати покоління, яке здатно критично мислити, поважати інших і спільно працювати заради кращого майбутнього.
Якщо це про вас, приєднуйтеся. Разом ми розкриватимемо секрети минулого, вчитимемося розуміти сучасне і творитимемо майбутнє.
Обирайте спеціальність А чотири «Середня освіта, історія та громадянська освіта». Станьте частиною нашої команди і будуємо разом успішне майбутнє.